Боже, ниви так поспіли вже до жнив, але де всі ті, хто мав трудитись? Чом ніхто не поспішає до тих нив, які колосом родючим нахилились? Де всі ті, хто кричав «Мене пошли», що готові були завжди ниви твої жати, та у світі цьому марноту знайшли, і сьогодні їх нема на твоїй жатві. Та чому ж вони покинули твої серпи, що їх так завабило у цьому світі? А їх просто так зламала біль душі, і не стало сили на полях трудитись. О мій Бог, Ти бачиш всю ту біль, якою ворог твоїх дітей калічить. Вибиває він твоїх робітників, скільки є таких, вже не злічити. Але ж тільки Ти є зцілення душі, тільки Ти є пластиром для рани. О мій Бог, я прошу, Ти зціли тих, що впали і не можуть встати. Полікуй народ, що тяжко захворів, руки підніми, що опустились. Відроди, Господь, своїх робітників, щоб працівниками ниви загуділи. Боже, ниви так поспіли вже до жнив, і народ твій потребує допомоги. Прагнем, Господи, щоби Ти зцілив, і ми знову взялись до роботи.